Успіх буде, але пізніше. Голова української розвідки зробив заяву щодо контрнаступу нашої армії. Більше про це просто зараз на каналі Сейчас. Великий контрнаступ, який Збройні сили України розпочали минулого місяця проти російських окупаційних сил, буде успішним. Таку оцінку військовій операції Сил оборони дав начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов агентству Reuters. Каже, успіх буде, але пізніше. Та разом з тим Буданов порівнює роботу українських воїнів із багатомісячною спробою Росії захопити місто-фортецю на Донеччині. Далі цитуватиму. Хочу нагадати вам цю відому історію з Бахмутом. Росіяни атакували його більше 10 місяців. Наше завдання трохи більше, ніж Бахмут, але у нас трохи менше 10 місяців часу, заявив Буданов. Ну а секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов запевняє, диво української стійкості потребує постійного та більшого постачання озброєння. У ході активних бойових дій українська армія робить неможливе, ламає всі усталені теорії і практики ведення сучасних війн. Сили оборони України успішно виконують завдання наступу і контрнаступу в умовах рівності або навіть чисельної меншості задіяних сил і засобів. Реалізовують завдання без переваги у повітрі. Випадок безпрецедентного характеру, пише Данілов у своєму Фейсбук. За словами секретаря РНБО, Збройні сили нашої держави здійснюють унікальні операції без критичної першості в усіх компонентах, як це заведено за існуючими стандартами. І жодна армія НАТО не має відповідного досвіду, який отримали Збройні сили. Водночас пріоритетом для України є життя наших військових. І сьогодні ми маємо значно менші втрати навіть в умовах наступу і контрнаступу, ніж наші противники – росіяни, відзначив секретар Радбезу. Нагадаю, контрнаступ ЗСУ розпочався на початку червня. Західні ЗМІ активно повідомляють, що він просувається повільніше, ніж очікувалося. На такі закиди президент України Володимир Зеленський відповів, передам пряму мову дослівно. Що стосується контрнаступу, ми наступаємо, ініціатива зараз у нас, наступ не швидкий, але факт. Але, тим не менше, ми йдемо вперед, а не рухаємося назад, як росіяни. Тому я бачу в цьому позитив, наголосив лідер країни. Напередодні ж глава держави заявив, що контрнаступ ЗСУ був сповільнений потужною російською обороною, і він хотів би, щоб атакувальні дії почалися набагато раніше.
А чим раніше вони можуть початися саме завдяки передачі нам важкої техніки та військової авіації. Зокрема, вже не перший місяць ведуться перемовини із партнерами щодо американських винищувачів F-16. Поки європейці готові розпочати хіба що із підготовки на бойових літаках наших пілотів. Так, сьогодні із подібною ініціативою виступив прем'єр-міністр Чеської Республіки Петр Фіала. Країна також незабаром передасть Україні і літальну техніку та боєприпаси. Чехія дарує Україні гелікоптери та 100 тисяч одиниць амуніції, сказав Фіала. А Румунія підтвердила намір відкрити центр підготовки пілотів F-16. Вища рада національної оборони цієї держави повідомила про намір відкрити регіональний навчальний центр для асів із країн-членів НАТО та інших партнерів, зокрема і України. На це вказує агенція Associated Press. Ну а як гадаєте ви, коли ж на озброєнні нашої армії таки з'явиться винищувальна авіація? Напишіть свої думки у коментарі під цим відео і не забудьте поставити свою вподобайку нашому ролику. А що зараз відбувається на фронті, можете дізнатися із попереднього випуску новин. Свіжий огляд карти бойових дій до вашої уваги. Нове просування на сході. Українським захисникам вдалося пройти вперед на одній із найбільш гарячих ділянок фронту та повернути раніше окуповані території. Про що йде мова? Оглянемо карту бойових дій просто зараз на каналі Сейчас. За останню добу Сили оборони України просунулись на понад кілометр на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. На цьому векторі наші бійці продовжують утримувати ініціативу, тиснути на ворога, проводити штурмові дії, просуватися на північному та південному флангах. Ворог, каже Череватий, 318 разів бив по українських військових ствольною та реактивною артилерією. Здійснив 3 авіанальоти. Ну, я наголошу, що це лише за добу. Загалом же відбулося 7 бойових зіткнень. Знищений 61 окупант, 116 поранено, ще 5 ворогів взято у полон. Також, за словами речника, окупанти опираються українському наступу і в них бувають невеликі контратакувальні дії. Проте загалом ініціатива залишається на боці Збройних сил України. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський підтверджує, що на Бахмутському напрямку Сили оборони мають успіхи та просування вперед. І на підтвердження цього він показав роботу 3-ї окремої штурмової бригади на околицях міста, яким вдалося із двох пострілів перетворити танк окупантів Т-80 на металобрухт.
І навіть більше. Станом на 7 липня захисники батьківщини, каже Сирський, повернули під жовто-блакитний стяг раніше окуповані росіянами території. Про які саме землі йдеться і яка їхня загальна площа, генерал-полковник не уточнює. Крім цього, обнадійливі новини надходять із Кліщіївки. Цей населений пункт простягається на 9 кілометрів південніше від самого міста фортеці. І зранку у п'ятницю в Генштабі ЗСУ повідомили, що українська армія мала частковий успіх поблизу цього села. Далі процитую речника Андрія Ковальова. В районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Тут тривають важкі бої. Успіхи у просуванні нашої армії на Бахмутському напрямку підтвердили напередодні аналітики Інституту вивчення війни. У четвер з'явилися геолоковані кадри, на яких російська артилерія завдає удару по українській бойовій машині піхоти на західній околиці Кліщіївки. Ця точка розташована приблизно за 5 кілометрів на південний захід від Бахмута, що вказує на те, що ЗСУ досягли успіхів у цьому районі. Разом з тим, фахівці додають, вчора окупанти намагалися атакувати на південний захід від Бахмута в районі населеного пункту Іванівське. Це 5 кілометрів на південний захід, та міста Біла Гора, це 14 кілометрів на південний захід відповідно. А також на північний захід від Бахмута в районі Берхівки 1 кілометр та міста Богданівка 5 кілометрів. Також загарбники провели наземні атаки на лінії Дубово-Василівка-Богданівка та у напрямку Оріхово-Василівка. Американські аналітики не оминули і Південний фронт. Зазначають, що вчора українські війська вели контрнаступальні дії вздовж адміністративного кордону між Запорізькою та Донецькою областями і закріпили контроль над своїми новими позиціями. Крім того, Збройні сили України продовжили контрнаступальні дії у західній частині Запорізької області, зокрема на Мелітопольському напрямку. Офіційний представник східного угруповання військ Російської Федерації Олег Чехов повідомив, що окупанти нібито відбили атаку українських військ у районі П'ятихаток. Це 25 кілометрів на південний захід від Оріхова. Так звані воєнкори Федерації плутаються в інформації щодо контрнаступу на цьому напрямку. Одні, зокрема, стверджують, що ЗСУ намагаються просунутися із П'ятихаток у бік Жереб'янки, 27 кілометрів на південний захід від Оріхова, двома невеликими групами по 15 осіб у кожній. Інші ж заявляють, що великі українські угруповання нібито проводили хвилі безуспішних штурмів Жереб'янки групами до 50 осіб.
Російські блогери також критикували один одного за навмисне применшення української присутності у П'ятихатках, заявляючи, що ЗСУ зміцнилися у населеному пункті 17 червня, незважаючи на неодноразові заяви РФ про те, що окупанти нібито зачистили населений пункт або не дозволили українським силам дістатися до нього. Я ж додам, що наш фронт може підсилитися новим американським озброєнням вже незабаром. Так, глава Міноборони України Олексій Резніков провів перемовини із главою Пентагону Ллойдом Остіном. Після цього у Твіттері посадовець зробив багатообіцяючий допис, я його зацитую. Також ми говорили про нові проекти, пов'язані із постачанням різних видів озброєння. Слідкуйте за хорошими новинами. Так от анонсував пан Резніков. Ну і вже відомо більш детально, про що саме йдеться. Так, США розглядають можливість передачі нам касетних боєприпасів. Це підтвердив офіційний представник Пентагону Патрік Райдер. Скажу більше, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вже схвалив надання цих боєприпасів Україні. Про їхнє вилучення із запасів Міноборони оголосять сьогодні, 7 липня, так повідомляє видання «Вашингтон Пост». За даними ЗМІ, ця передача дозволить обійти юридичні обмеження на постачання спірної зброї. Мається на увазі пункт у американському законодавстві, що забороняє виробництво, використання або передачу касетних боєприпасів із коефіцієнтом відмов понад 1%. Ну як думаєте ви, чи змінить така допомога ситуацію на передовій? Напишіть свої думки у коментарях просто під цим роликом, поставте нам лайк і не забудьте підписатися на YouTube канал Сейчас.